Не розуміє, що таке взагалі реструктуризація. Це взагалі, от у мене вчора була справа, щоб далеко не йти. Все починалося з двадцяти тисяч гривень. Людина взяла в борг двадцять тисяч гривень. По договору, договір був досить кабальний, людині набігло сто двадцять тисяч боргів. По договору так і було. Тобто по договору чітко прописано було, що вона буде винна сто двадцять тисяч. Але е, насправді ці борги були штучно створені за рахунок комісій, штрафів, неустойки, яких не можна було стягувати. Людині юрист сів, розказав юрист цієї компанії, що вона тут винна сто двадцять тисяч, а буде винна ще більше. І запропонував просто ідеальний варіант. Він сказав, давайте так, от ви винні сто двадцять тисяч, ми вам двадцять тисяч пробачимо, ви будете винні сто, і ми вам навіть зменшимо відсотки. Ви там, наприклад, у вас було, умовно кажучи, там п'ять відсотків в день, а ми вам зробимо чотири відсотки в день. Тобто зменшимо борг, зменшимо відсотки. Вигідно? Вигідно. Ну, це звучить дуже вигідно.
Угу.
Але насправді це не вигідно, тому що тіло було двадцять при відсотках в п'ять день, а зараз тіло стало сто при, від-, при чотирьох в день.
Угу.
Тобто оці всі незаконні платежі фактично узаконилися. Закінчилось це знаєш чим?
Чим?
У людини на Оболоні забрали квартиру. Вона стала винна мільйон сімсот тисяч з двадцяти тисяч гривень.
Людина, виходить, своїми діями сприяла тому, що борг просто узаконився.
Чотири реструктуризації з двадцяти тисяч за рік мільйон сімсот.
Незаконний. Угу.
І все. Людина втратила квартиру на Оболоні. І я, наприклад, їй сказав, що я допомогти там нічим не можу, бо ви підписували реструктуризацію.
Добре.